Маленька рівнянка Елеонора Дроздова безліч разів разом з батьками відвідувала міські благодійні ярмарки та брала участь у шкільних, де продавала смаколики, які робила разом з мамою. Каже, буде допомагати у зборах коштів і далі, аби лиш нашим військовим не було холодно. Сьогодні за свою допомогу вона отримала подарунок.
Я ходила на ярмарки, виступала на них. Мені дали квиток на мультик. Я була дуже рада, що мені зробили такий подарунок.
Квиток від рівненських благодійників отримала не лише Елеонора. З нею діти військовослужбовців, волонтерів та соціально вразливих груп населення. Ірина Хильчук виховує доньку з особливими потребами. Разом зі своїми чотирма дітьми сьогодні вперше відвідала новий кінотеатр.
Нас запросила громадська організація «Рівне разом», коли вони були, нам позвонили, предложили нам квиточки на цей чудовий прекрасний мультик «Дивовижний Моріс». Я, звичайно, подякувала, бо так як я говорю, це дуже чудовий подарунок дітям, різдвяний, новорічний подарунок для діток, для моїх діток побути на цьому, тим паче, в новому кінотеатрі, на цьому чудовому дивовижному мультику.
Дарувати свято легко, кажуть співорганізатори такої благодійної акції. Загалом 5 сотень діток отримали у подарунок квитки до одного з рівненських кінотеатрів, де переглянуть мультфільм «Дивовижний Моріс».
Нам випала така нагода запросити до нашого волонтерського центру представників пільгових категорій, подарувати їм квиточки на перегляд цього дивовижного мультфільму, про який дуже багато позитивних відгуків, і, зрештою, подарувати новорічно-різдвяний настрій насамперед для дітлахів. Ну, сподіваємося, що це в нас вийшло.
Ще один співорганізатор заходу, директор торгово-розважального центру «Хеппі Мол» Тарас Максименко, каже, допоміг рівненським благодійникам організувати своєрідне свято, оскільки дуже важливо, аби події сучасності не залишали травматичний слід на дитячій психіці.
Це складний період, але і новорічно-різдвяний. І насправді дуже багато діток чекають на якусь казку, хотіли би отримати цю казку в життя. Мультик – це невеличка така казка, яка хоч на 1,5 години відволікає від всього, що відбувається зараз в нашій країні, від всіх тих випробувань, які відбуваються.
У кінотеатрі кажуть, з радістю відгукнулися на таку пропозицію рівненських волонтерів. Ця своєрідна акція триватиме від сьогодні і до 8 січня. Водночас переглянути мультфільм зможуть усі охочі.
Сам мультфільм досить цікавий, розповідається про кота, який рятує місто від мишей, буде йти в 3D, тобто в 3D-окулярах. Досить цікаво, досить реалістично, дітям це дуже подобається. В основному глядачі виходять задоволеними, і сам мультфільм користується досить великим попитом.
Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.